І так, дивіться, я тут патрулюю, а в рацію написали: Дмитро Квінтов, прибудьте до мене в кабінет генерала. Ось це чиназис. Тоді давайте зараз з вами закінчуємо патруль і вирушаємо в кабінет генерала. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на шосту серію шляху копа на Ukraine GTA. Зараз подивимось, що нам скаже генерал. Погнали. Заходимо в кабінет генерала. Бажаю здоров'я, пане генерал, я вас слухаю.
Бажаю здоров'я, пане Дмитро, присядьте, розмова буде цікавою. Не дуже довгою, але цікавою. Значить, пане Дмитро, є одне складне діло, можна сказати, навіть спецоперація.
10-4. Опа, присів трішечки. Це дуже цікаво.
З'явилась, ну, вкратці, да, з'явилася якась нова організація, невідома зовсім мені і, в принципі, національній поліції, яка поставляє зброю, і не тільки зброю, мені так здається. Потрібно дізнатися, хто це такі, куди вони поставляють її, в принципі, більше фактів. І таке питання до вас, чи готові ви взятися за це завдання? Зараз, тільки хвилиночку, я в долгу, як то кажуть, не залишуся. Відкрию шухлядочку, дістану нові шеврони, нові погони, також жетончик поставлю на стіл. Так готові ви взятися за це чи ні?
Ну, слухайте, пане генерал, це дуже цікаве таке завдання. Я думаю, я з радістю візьму за це.
Буду дуже вдячний, більше фактів нариєте на них, як то кажуть, готовий буду завжди вам допомогти з чим тільки можна.
Таке питання, я можу ось це брати прямо зараз, чи по завершенню завдання?
Шеврончики, погончики і оцей жетончик ви можете брати прямо зараз, в принципі. Стану планшетик, почну пошук людини. Пошук людини.
Опачки, підвищення, ось це мені подобається. Так, візьму тоді погони та шеврони надягну. Опачки, подивіться який.
Видав нову форму людині.
Так, взяв нову форму.
А також, пане Дмитро, хвилиночку, десь мене в другій шухлядочці, відкрию шухлядочку, так, ага, так, погони від майора поставлю також на стіл і шеврончик так.
Не поняв зараз.
А оце ви отримаєте по завершенню завдання. Так що, я так думаю, ви...
Слухайте, це дуже цікаво. Пане генерал, це буде в найкращому вигляді, не хвилюйтеся за це.
Прийшла інформація деяка, що сьогодні щось підозріле планується в аеропорті Бориспіль. Я думаю, дорогу ви знайдете, так?
Добре, тоді я пішов, так сказати, починати працювати, пане генерал.
Можете бути вільний, пане Дмитро.
І так, ну що, шановні, тепер у мене погони капітана. І якщо я виконую це завдання, у мене будуть погони майора. Ось це чиназис. І так, ну що, як я розумію, зараз мені треба в аеропорт Борисполя. Але мені не можна їхати в аеропорт Борисполя на автомобілі НПУ, бо мене одразу, ну, типу, побачать і або нейтралізують, або ось ця зділка просто, ну, зірветься і нічого не буде цікавого. Мені зараз треба десь надибати безпалівну машину, на якій я зможу приїхати в Бориспіль, і там вже виходить робити якусь суєту. Ну як суєту? Мені треба просто прослідкувати. І так, я бачу автомобіль, давайте зараз спробуємо, як в Америці. Так, притискаємось до узбіччя, давай. Так, да, реально, дуже файний автомобіль.
І так, бажаю здоров'я, пане. З вами спілкується капітан Національної поліції України. Мені треба ваш автомобіль для виконання секретної операції.
Пошов ти нахуй, мусор!
І так, пане, дуже дякую за співпрацю. Я, можливо, вам поверну ваш автомобіль. До побачення. До речі, ось це людина, яка виграла 1 мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, тепер у мене є дуже файна тачка для того, щоб просто слідкувати за тим, що там буде. Безпалівно, головне. І зараз тоді вирушаємо з вами в аеропорт і будемо, мабуть, дуже довго чекати, поки там щось почне відбуватися. Як я розумію, повинна під'їхати якась бандитська тачка і, можливо, або літак приземлиться зі зброєю, або ж якась фура під'їде. Ну, це буде логічно. Це що зараз було таке? І так, слухайте, я під'їхав і вже щось там бачу. Так, давайте я не буду палитися і встану десь ось тут. Ось є парковка, давайте якось ось так з вами встанемо. І звідсіля зможемо з вами дуже спокійно за всім слідкувати. Хоча навіть давайте я піднімлюсь на дах. І так, все, паркуємось ось тут. І так, ну що, я забрався на цю вишку, і давайте зараз візьму бінокль і подивимось, що там стоїть. Бо це стоїть гелік, і одразу підозра, що ну він в чомусь замішаний. І так, слухайте, я бачу гелік, ну поки що більше нічого не бачу, то будемо з вами очікувати. І так, ну слухайте, поки що я нічого не бачу в аеропорту. Лише ось біля цього геліка вже хвилин 20 стоїть людина і нічого не робить, просто стоїть. І явно когось чекає. Опчики, почекайте, хоча ні, щось я бачу. Це або людина просто товари привезла, або щось буде, а ну-ка. А ну-ка, ні, він паркується біля геліка, да? І так, щось цікаве починається, а ну-ка. Це явно те, про що мені казали. Він відкриває багажник і підходить до багажника Актроса. І зараз, походу, буде щось перегружати. Я бачу зброю! Я бачу зброю в руках у ось цієї людини. Да, він 100% патрони грузить, я вам кажу. Це просто зараз ходять мої погони майора, ось це чиназис. І ще під'їжджає якийсь Жигуль, а ну-ка, я не поняв. Це теж якийсь челік. А ну-ка, щось якісь переговори пішли, слухайте. А ну давайте подивимось, куди цей Жигуль поїде. Він поки що просто встав. Окей, пішов туди, ну добре. Прибираю бінокль, спускаюсь і давайте зараз поїдемо за ними. І так, все, поки вони там ще не газують, мені треба швиденько до них під'їхати, але не прям дуже палівно. І так, я зупинюсь десь ось тут, ось так, і буду чекати, поки вони поїдуть. Так, Актрос вже їде. Ну зараз за фурою я не можу слідкувати, мені треба подивитися, куди поїде гелік. Так, ну що, нарешті поїхав гелік, давайте обережно за ним будемо вирушати, щоб і не палитися, звісно. Блін, він на червоний проїхав. Давайте я зупинюсь, щоб прям дуже сильно не палитися. Буду дивитися, куди він там їде. Я поки що все ще його бачу. Так, куди він там? Ага, наліво, добре. Давайте я краще ось тут наліво поверну, щоб, ну, типу, не палитися прям, що прям за ним їду. Ага, тут направо. Було б дуже прикольно, якщо б він наліво повернув, ну ладно. Потихенечку їде наліво чи... А, я вже думав, наліво поїде. Так, добре, направо. І знову на червоне світло. Ну там чисто по прямій він буде їхати. Нехай поки що відірветься, я на жигі його зараз дожену дуже швидко. Як так, максималка 145, йопта цицьку мать. Ну ладненько, обережно починаємо з вами його доганяти. Так, мені здається, я дуже сильно йому дав відірватися, сподіваюсь, мені це не вийде боком.
Бо зараз це 100% воно. Це та тачка, яка зараз, як мені казав генерал, прийняла зброю. І зараз мені треба зрозуміти, а, все, я його бачив, чиназес. Так, треба поповільніше їхати. Це та тачка, яка 100% торгує зброєю. І мені треба дізнатися, куди він зараз її везе. Куди він везе цю зброю. Так, ну він їде зараз або в Дніпро, або у Харків. І так, зараз, як я розумію, ми вже заїжджаємо. Да, я вже бачу Харків. І так, куди він поверне? Так, він повернув направо, причому дуже швидко. Так, і знову направо. А ну-ка. Я вже туди заїжджати не буду. Давайте я припаркуюся. Так, я бачу ще одну машину, він там припаркувався. А ну-ка. Давайте я припаркуюся ось тут. Швиденько виходимо, максимально обережно. І давайте з вами ось так за дерево встанемо. Швиденько. За дерево і будемо з вами слідкувати. Все, я бачу, він ходить біля машин. Знову відкрив багажник на геліку. Так, як я розумію, він, мабуть, зараз буде просто перезавантажувати патрони. Да, в багажник від Ауді. Скритися хоче падлюка. Ну, поки що він просто перезавантажує патрони. Добре. І так, давайте, щоб не палитися, зараз я сховав бінокль, сяду в свою тачку і десь припаркуюся, щоб він навіть не побачив цього Жигуля. Бо він міг дуже спокійно заподозрити, що Жигуль просто поки де за ним їде. І так, все, я тоді встану ось тут, біля сільпо, і виходить, буду чекати, поки він буде виїжджати з цих двориків. То поки що чекаємо. Так, щось дуже довго він звідти не виїжджає, я не знаю. Він з іншої сторони виїхав взагалі. Так, давайте я заводжуся, але не одразу буду виїжджати, бо він заднє дзеркало зараз може побачити мене. Мені все одно, я зараз буду ризикувати, але я поїду по ось цій дорозі. Можливо, зараз я його зустріну. Так, давайте обережно ось так з вами їдемо. Боже мій, мені підвезло! Все, він ідеально їде. Я його побачив, чиназес. Продовжуємо їхати за ним, але обережно. Не дуже треба гнати тапочку в пол, так сказати. Він же 100% типу думає, що він скрився. І це чиназес. Бо я їду, і він навіть, типу, ну я думаю, він би кудись топив, я не знаю, можливо, повернув би кудись. Намагався якось скритися. Це звичайний Жигуль, номерочки ВОР 2107, ну нічого такого. Мені цікаво взагалі, куди він зараз їде. Я думаю, що десь в Дніпро. Чки, він кудись завертає. Приторможе, дивиться, поїду я за ним чи ні. Давайте я ось тут встану. Ладненько, давайте зараз максимально обережно з вами поїдемо. Так, газу, газу, газу. Я не можу його тут загубити, давайте швиденько. Йопто цицьку мать, ще фару зламав. Бачу його потихенечку. Все, він кудись повернув. Він прям дуже повільно поїхав. Він дивився, чи не їду я за ним. Це 100% якась херня, я вам кажу. А ну давайте зараз я припаркую свою тачку десь тут і спробую з дерев сфоткати його. Так, ну що, я пробрався, да, дивіться. Він десь там зупинився. Так, дивіться, він заїхав сюди, я зараз з бінокля дивлюся. І так, він кудись їде. Заїхав в гаражі. Явно там зараз буде перегрузка, і виходить, потім ці боєприпаси з цього складу поїдуть продаватися. Так, ну слухайте, мені здається, я зараз першого разу дуже багато всього дізнався. І це вже чиназис. Поки мене не спалили, давайте я звідси буду убігати, сідати в свого Жигуля. Ну як в свого, майже свого. І знаєте, що саме головне і саме неприємне? Що хоч я і знайшов, де вони як зберігають патрони, прям доказів у мене немає. Тому що я не бачив саме прям патрони. Це просто можна сказати, що людина взяла там щось з фури, перевезла одежу і так далі. Мені треба прямі докази.
І зараз я під небезпекою, бо мене могли побачити і захочуть мене нейтралізувати. І ось це великий мінус. І свої погони, погони майора, я зараз не отримую, бо прям прямих доказів у мене немає. То виходить, зараз вирушаємо до генерала і скажемо, що все під контролем. І так, то що, зараз я сідаю в свого ГТРа, щоб змити хвост, так сказати. Той Жигуль я залишив ось тут в СТОшки, не знаю, зараз може побачити його. Я зайду просто, типу, поремонтуватися. Ось, можете побачити Жигуля, я його залишив там. І все, наче я поремонтувався і можу зараз їхати назад в ГУ та спілкуватися знову з генералом. Скажу йому, що все під контролем. А якщо ви хочете, щоб нова серія вийшла дуже швидко, тоді на цій серії вам треба набрати 100 вподобаєчок. І так, ну що, побіжали в кабінет до генерала, сподіваюсь.
Рапорт приймав?
Па, там вже суєта якась.
Мені написали, я не здав Міранду. Міранду.
<laughs> Так, дивіться, пане генерал. Ну і далі я почав розповідати генералу про свої успіхи у цій справі, що я зміг побачити і що для себе зрозуміти. В наступній серії будемо з вами слідкувати, куди і кому вони продають ці патрони, і спробуємо їх зловити.